Ось такий у мене сьогодні образ, такий актуальний, я б сказала, на наш час, на жаль.
Військові берці, камуфляж та бордова бандана – у такому сценічному образі заслужена артистка України Тетяна Проворова гратиме роль журналістки Наташі у моновиставі «Позивний горобчик».
Ми її випустили минулого року у вересні, якраз на наш фестиваль «Мельпомена Таврії» була прем'єра, відбулася 8 вересня. Ми показали її кілька разів саме в Херсоні, у підвалі, у сховищі. Потім ми їздили до Миколаєва, в Києві ми були, і зараз у нас тур ось у Львові були, вчора в Івано-Франківську, сьогодні у вас.
Херсонська акторка саме готується до виходу на сцену. Каже, вистава символічна, про стосунки між чоловіками і жінками, які були спотворені війною, про рани, що залишаться назавжди, про те, що війна робить із людьми, які до неї доторкнулися.
Підготовка – це таке передчуття чогось, а найкраще – це, звичайно, вихід вже на сцену, це взаємодія саме з глядачем. Це і є саме круте в моїй професії. А саме цікаве в цьому те, що ніколи не буває однакових вистав, тому що кожного дня і ми встаємо з різним настроєм, і від цього, і це впливає на виставу.
Херсонський театр представив моновиставу у приміщенні Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру «Позивний горобчик». Це моновистава за п'єсою Наталки Ворожбит «Погані дороги». Головна героїня Наташа захищає країну в лавах ЗСУ, її позивний «Горобчик». Щодня вона перебуває на межі життя і смерті та в найважчі моменти згадує про Сергія з позивним «Відьмак», який вперше привіз її на схід, показав війну та став коханням її життя.
Для мене особисто це новела, я не знаю, як сказати, пісня про кохання на війні, про кохання, яке обривається, про кохання, яке, на превеликий жаль, в цій ситуації може відбутися, може ні. Хоча режисер там дає такий, вона загине в кінці. Але що вони разом, ту історію, що вона розповідає, вони все-таки разом. Я думаю, що ви зрозумієте, якщо ви виставу подивитесь.
Це перша повноцінна вистава, створена безпосередньо в Херсоні з початку повномасштабного вторгнення в надзвичайно складних умовах, у місті під постійними обстрілами.
Це були онлайн-репетиції, як ви розумієте, що ми не можемо постійно працювати в Херсоні. Ми з режисером працювали тиждень онлайн, потім на кілька днів він приїжджав, ми зустрічалися, обговорювали все, щось вирішували, потім знов працювала онлайн, потім я працювала вже сама, коли вже розробили весь матеріал. І вже перед прем'єрою режисер приїхав, і ми майже тиждень вже допрацьовували.
Серед декорацій – блокпост, шини, манекени, ганчірки у крові та паркан із палетів, як своєрідна метафора, відокремлені окуповані території від України, а ще мирне життя від військового. Над роботою творча група театру працювала місяць.